Привіт-привіт! А я до вас в книжковий час. Ну, у мене, знаєте, вже <laughs> якесь таке повторення. Я поїхала за одним замовленням в книгарню. І сьогодні що в нас? Правильно, розпаковка. Але я цьому рада. От, по-перше, хизуюсь своєю торбиною. Ви просто подивіться, як вони змонтували, да, картину і от таке от комп'ютерне. Як би виглядав Тарас Григорович, якби був от зараз тут ходив по Києву. Просто хизуюсь. Так, а тепер книжечки. Книжечки. Так, книжечка, заради якої я поїхала, це видавництво «Віхола». Це я не зрозуміла, чи це художка, чи то нонфік. Воно написано абсолютно не таким сухим професорським язиком, не такою професорською мовою, тому танці з кістками. Якщо коротко про цю книжечку, це такий собі невдаха патологоанатом, який, ну, такий, він слизький і без грошів'я, в принципі, да, українська медицина, таке все нормально. І йому пропонують, що зробити? Вирізати деякі органи і дуже круто продати, і дуже класно забагатіти. І він думає, ну, все одно він там мертвий, та людина лежить, ну виріжу, господи, як людям потрібно, а мені гроші зайвими не будуть, все буде добре, все буде круто. Вот. І він от один раз таке зробив, ну, а потім, знаєте, понеслась коза по грядках, такий бізнес затягує, він став чорним трансплантологом. В общем, це Віхола, тому це буде не таке, що, знаєте, дуже складно, треба там, я не знаю, зі словником і інтернетом читати. І таке легеньке і дуже-дуже пізнавальне і цікаве читання. Вот. Ну і друга книжечка, вона теж по замовленню, просто це було два замовлення. Оце було перше, це заради чого це все, як то кажуть. А друга книжечка, ви знаєте, от я опять-таки кажу, я дуже тішусь вашим коментарям, я їх обожнюю, от правда, і лайкам, і коментарям, і, ну, правда. І от одна підписниця, вона мені порадила книжечку в коментарях на огляд мої геловінські книжечки. Я про того автора взагалі не знала. І я так зраділа, що я прямо, знаєте, от тільки написала їй дякую, і зразу зайшла в інтернет і замовила цю книжечку. Ну і, звісно ж, от її другою забрала сьогодні. Це було друге замовлення.
Це польський Едгар По. Такий, причому, знаєте, наскільки я зрозуміла, від його творів Едгару По було би дуже лячно. Так от, цей автор, це Стефан Грабінський. І ось я знайшла його збірочку «Саламандра». Тут всі його твори, які він написав. До речі, маленьке таке розчарування, я думала, книжечка буде товщою. Вот, опять-таки прикол видавництва «Буква». Дивіться, на книзі написано 181, фокусується, ні? 181 гривня. Я чек навмисно не викидала, щоб вам просто показати. Я її замовляла по інтернету букви 130. Видно, не видно? Хочеться, щоб видно було. Вот. Ну, в общем, так, мені сподобалось <laughs> так купувати. А тут як? А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Я ж пам'ятаю, що я такі гроші не платила. О, тут теж танці з кістками 264, а тут 243. Ну, круто. Вот. Так от, давайте повернемось до Саламандри. Тут, значить, які в його жахастики. Демон руху. Тут це збірка оповідань просто з різних його томів, то як тут написано, я не знаю, з тому такого, з тому сякого. От, з тому демон руху, з тому шалений подорожній, з тому книга вогню і от саме, не можна смоктати пальці. Вот, з тому несамовита оповідь, і вот, з оповідань поза збірками, і от саме повість Саламандра. До речі, хоч це і фоліо, я дуже здивована, нормальний папір, нормальний шрифт, нормальне все, це нормальна книжка. Фоліо, ну блін, ви ж можете, в принципі, да? Вот. Чи то так нажахалися? <laughs> Вот. Ну і видання таке, в принципі, симпатичненьке. Ну, Юрій Віннічук рекомендує, я вже розповідала про Юрія Віннічука, він теж пише, ну, в принципі, жахливі речі, але в нього така попкорнова література, просто коли ти хочеш от розважитись і, <laughs> як я вже казала, хочеш розважитись, візьми книжку, почитай Віннічука. Вот. І, звісно, якщо я приїхала в книгарню, не все так, да? Хто ж піде тільки зі своїми замовленнями? Я взяла книжку, в принципі, я люблю цього автора, але я не можу сказати, що я прям, знаєте, от так багато його читаю, бо у нього дуже такі морально важкі, морально складні твори.
І я взяла його автобіографічну книгу, він писав про себе, це така собі сповідь, щось у мене, знаєте, пішло по сповідях. Я зараз читаю Жан-Жак Руссо, «Сповідь». Ви знаєте, дуже раджу цю книжку. Я її не сьогодні купувала, просто от зараз читаю, тому розказую. Вона в якійсь розпаковці є, тому дивіться. Я її, от, ну, тоді я просто про неї нічого не знала, а зараз я, от бачите, почитала, от я скільки прочитала, і дивіться, який їжачок із стікерів. І це я вже половину, думаю, не треба, бо не вистачить мені вже там упаковки тої. Він настільки щиро розповідає, що, знаєте, у мене в 21 столітті червоніли щічки, а він писав в 18-му. Вот. Ну, він такий, знаєте, без комплексів дядька. <laughs> Вот. Ну, він зараз, я зараз ще на етапі, коли йому 16, але він вже без комплексів. Він, до речі, філософ, да? Він просвітницька у нього філософія, він не такий, не занудина, <laughs> м'яко кажучи. Да? Є такий, ну, на кшталт, наприклад, Гегеля. Гегель занудний, от чесно. Його, я не знаю, якось я так читала, щоб заснути краще. От. А от сам Жан-Жак Руссо, він такий бодренький, знаєте, так, читаєш так жвавенько, легенько, до речі, дуже раджу, шикарний дядько. От. І його сповідь, вона відверта, вона, причому він зразу робить такий, знаєте, аналіз своїх вчинків, аналіз того, що у нього в житті траплялося, і як він, ну, до чого дійшов, як то кажуть. До речі, він вчився на гравера, да, от, здавалося б. Філософ, філософ, а він, причому він не, у нього така освіта середня, спеціальна не закінчена, бо йому набридло в один день, він там пішов гуляти, не встиг, там місто зачинялись ворота, да, ці, і він такий, ну все, це доля, піду я в мандри. <laughs> От. Ну такий, знаєте, мені дуже-дуже цікаво про нього читати, бо, якщо чесно, він мене нагадує, він такий, знаєте, з шилом під коліном, м'яко кажучи, і дуже крутий, дуже крутий. Ну, єдине, я ж кажу, будете читати дуже багато таких, от, як би так сказати, відвертих подробиць. Наприклад, коли він навчався ще, там у нього була вчителька, він шаленів від неї, він вважав її, ну, у нього мами не було, вона померла при пологах. І він цю вчительку от вважав як матір, і от ставився до неї з такою любов'ю, і все так добре, а потім він там нашкодив. І вона взяла різку, відшмагала його. І от коли він стояв там на колінах без штанів, він, як би так культурніше це пояснити, в общем, йому сподобалось. <laughs> І вчителька це побачила.
І вона така: ні-ні-ні, ми таким більше. В общем, більше його не шмагали. От, причому потім він уже ж коли на гравера ще намагався там вчитися, теж він там накосячив. І коли гравер його лупцював, йому не сподобалось, тої реакції не було. В общем, він настільки шикарно пише, він настільки. Я дуже раджу цю книжку. От я брала опять-таки в букві, я не пам'ятаю, скільки вона мені коштувала, коли я її купувала. От цінник 108 гривень, але я пам'ятаю, що я купила її гривень за 89, 85, десь так. Не більше 90 гривень вона коштувала. Ну, знаєте, от це реально вартісна книга. До речі, от серія нова у нас якась така, бачите, яка красива палітурочка. Вот. Ну, розповіла. Так, і ще до біографії. Я от сьогодні забрала з пошти. В принципі, от цього філософа я дуже хотіла зрозуміти. Він, знаєте, не дає мені спокою, він дуже такий одіозний, він дуже, ну, от реально, я хотіла зрозуміти його філософську душу, як би так сказати, це Іммануїл Кант. І от я замовила книжечку, не в букві, в іншому видавництві, в Жупанського, там на розпродажі була теж, до речі, 70 гривень. Але тут, знаєте, тут я би її купила. От, просто пожовклі сторіночки. Ну, от ви бачите, що вони пожовклі, нормальні сторінки. Вот. От, дивіться, його намалювала якась графіня Кейзерлінг близько 1555 року крейдою. От вона його намалювала. От. Взагалі він такий. <laughs> Симпатулька. От, такий гарненький. <laughs> І мені він на богомольчика схожий, на таке, знаєте, ну, це суб'єктивно. Це я так, я поважаю Канта. О, до речі, Жан-Жак Руссо. От. В общем, буду читати, буду ознайомлюватися з його біографією, з його життям, з його, як він взагалі прийшов до такого життя, як то кажуть. От давайте просто, щоб ви посміялися. Я вже казала, що я не читаю передмови спочатку, але перший абзац мені просто так сподобався, тому я хочу поділитися і з вами. Гаразд, хоча й туманно, а однак слід розуміти, що його останнє слово було почуте. Чи хотів цілковито знесилений Кант сказати цим, що йому сподобалася підсоложена суміш вина і води, якою була вгамована його остання спрага? Чи, може, йому урвався терпець? Мабуть, він просто підбивав підсумки свого життя, яке нині цієї ночі на 12 лютого 1804 року добігла кінця.
Чи було це життя добрим? Чи вважав Кант цією оцінкою сказати, що його мистецтво продовжувати життя тепер остаточно дійшло своєї межі? Вот. І от чотири основних питання, які, в принципі, Кант, вся філософія Канта от на цих чотирьох питаннях. Що я можу знати, що я повинен чинити, чого я смію сподіватися і що таке людина? А вот. Ну, я вже, знаєте, в перечутті цікаво, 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 і я думаю, що після прочитання і цієї книги я все ж таки зрозумію цього філософа. Вот, просто, щоб ще вас більше зацікавити, все ж таки от, кілька речень з анотації. Іммануель Кант є титаном духовного світу. Щоправда, його життя зазвичай вважають безбарвним, а його праці малозрозумілими. До 200-ї річниці смерті великого філософа з'являється блискучий всеохоплюючий погляд на мислителя. Так, ну, в общем, так, це не цікаво. Це вони, далі вони свою книжку хвалять. Вот. Ну, я не знаю, подивимось, наскільки воно безбарвне. Якщо, знаєте, цей теж би написав, що у нього безбарвне, то я, знаєте, я не знаю, що тоді треба, щоб воно було барвне, правда. Якщо тут з перших сторінок і БДСМ, і інше, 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 інше. І, до речі, йому подобались жінки старші за нього. Такий шалунішка, шалунішка. Я взагалі, коли він писав, я думала, це він вже доросле життя писав. А потім такий, ну, от своє 16-річчя. Я така, <laughs> вот. Ну, в общем, ми про Канта розберемось. Так, щось я сьогодні така говірка, говірка. Так, я ж починала вам розповідати про письменника, якого я дуже-дуже люблю, і який жорсткий, який от. Так, Танюша, зберись. Це Джек Лондон. І я взяла його книжку «Зелений змій» або «Алкогольні спогади». Він був з такою серйозною залежністю, але, ну, в принципі, генії, вони завжди або з якимись от серйозними залежностями, або вони такі безпорадні, як діти от, в житті. Вот. Тоненька книжечка, але шрифт нормальний, читаємо, все добре, без картиночок. Мені сподобалось початок, опять-таки, перше речення. Коли, значить, він, це така теж сповідь, він пише, як він прийшов до того, що став алкашом. Вот, перше речення. Це найшло на мене в день виборів. Був спекотний каліфорнійський полуденок. Ви знаєте, ні, ну, я за вибори, я за зміняємость влади, я за демократичні цінності, я за проти культу особистості, я проти монархії і всього, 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 всього. Знаєте, монархія, якщо це, да, Велика Британія, ну це мило, це так от, ну, не знаю, круто, да? А якщо монархія — це Росія, да, це русський цар, який затілібомкав вже весь світ, то Як казав Ігор Валерійович Коломойський, нахер з пляжа. Ну, він не нахер казав. <laughs> Ладно. Тому я проти монархії, проти цього всього. Вот. Але, ну, блін, мужик <laughs> почав свій шлях алкаша з дня виборів. Ну, принаймні він запам'ятав цей день. От. А якби просто десь вівторок, то і не запам'яталося. Я думаю, це буде така, знаєте, скляна книжечка, тут буде дуже багато відвертості, тут буде дуже багато такого, ну, такого морально-моторошного. Я вже взагалі подумала, що я вам тільки оце огляди, полички, розпаковки. Треба вам порозказувати, я стільки багато всього не читала. Вот. Ну, а цю книжечку я вам постійно кажу в живих читаннях, бо я її реально хочу читати в живих читаннях, і бо мені цей формат, він мені якось більш за все подобається. От я вже зрозуміла, що 24 години мені якось не те, бо я прочитала 7 чи 8 книжок, і розповідати про кожну, це просто, знаєте, безкінечно, просто, знаєте, от. Останню хвилину мого відео про мої 24 години ви побачите прямо, ви знаєте, в день перемоги над рашистами. От, бо це буде так, знаєте, не на один день. От. А формат живих читань мені подобається, мені він комфортний, мені він класний, тому коли я зберуся з духом, я візьму Джека Лондона і будемо читати. От, просто, якщо він писав інші свої твори такими сильними, такими от,
Любовь, Ватсон.
то що ж казати про біографію? І остання книжечка, да. Угу, вам хочеться книжок, їх є у мене. Так, четверта вже книжечка, це Альфонс Доде «Тартарен Тарасконський». Шикарне видання, воно таке, наче тканинне. Просто це нова у нас така от серія вийшла. От бачите, обкладиночка. Давайте порівняємо. Так, тут пишуть 220, значить, я той чек загубила. Угу. Я той чек загубила. Це я відправляла книжечки в нашу фронтову бібліотеку нашим солдатам, солдаткам. І <laughs> той чек десь вилетів. Ладно. В общем, не суть. Ми не заради цього. Вот.
І, значить, це така книжка, це, значить, по-перше, дуже крутий шрифт, оформлення. Вот. Це трилогія, тут в книзі всі три частини. Трилогія Тартарен Тараконський, відомого французького романіста Альфонса Доде, теж 1840-1897, що зажила великої популярності серед читачів, об'єднує три книги. Так, головний герой трилогії – смішний товстун із невеличкого провінціального містечка, має риси і Дон Кіхота, і Санчо Панса. Він жадає подвигів і слави, хоча через власне боягузтво ніколи не виїжджав з рідного Таранцона. Проте неймовірне марнотратство і буйна фантазія усе ж таки примушують його покинути затишний будиночок, садок з баобабом і вирушити назустріч небезпекам. Автор із суто французьким гумором змальовує свого героя добродушного і безжурного, недалекого і самозакоханого хвалька. Господи, <laughs> тоді вже не порівняй з Арестовичем. Тартарена із Тараскона, чиє ім'я вже давно стало прозивним. Вот. Я певна, що мені це подобається, вже мені подобається. Я люблю такі речі, я люблю, тим паче це класична література, азбука світової літератури, азбука, бібліотека, господи. І буде крутезна круть, я думаю, це взяти, знаєте, от, хотіла сказати, коли буде поганий настрій. Ну, в принципі, в одній країні живемо, тут можна брати в будь-який день. Вот. Ну, я не знаю, я все ж таки думаю, я візьму її на зиму, чомусь, я не знаю, мені хочеться, це буде у мене список зимних книг, зимових книг. Чомусь мені здається, ця історія буде туди краще, буде так, знаєте, опалення в Києві, сказали, буде 16 градусів батареєю, а платіжка буде, наче у мене тут <laughs> 35 градусів батареї ті, чи скільки вони там має бути, в общем. Тому закутаюсь і буду читати про цього смішного хвалька з непомірно високою самооцінкою, такого, в общем. От так. Ну, в принципі, це от уже це всі книжечки, які я у мене сьогодні в огляді. Ще раз показую. Раджу, раджу, раджу все, що я сьогодні придбала і про все, що я сьогодні розповіла. Танюшина самооцінка. Я поганого вам не раджу, до речі. Якщо я вже раджу, це просто 100% попадання. Арестович тихо плаче. <laughs> Він мене просто так бісить. Замість того, щоб в своєму кабаре ногами дригати, ото, блін, радник президента. Господи, матінка Божа, ладно. А в мене класні книжечки на огляд. От. Тому Отак от. От такий в мене сьогодні вилов. От. Ну що? Ой, так гепнула, аж затряслось. Віримо в ЗСУ. Читаємо гарні книги. Переможемо. Ми на своїй землі. Все буде добре. Всіх люблю. Всіх, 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 всіх. І вас. Пишіть коментарі, ставте лайк, перевіряйте підписочку. Бо я там стільки вже всього зняла. І от це відео зараз запишу, поїм і запишу ще одне крутезне. Я знайшла секретний секрет, це, в принципі, такий секрет філософського каменю. Я знаю, як боротись з нечитуном. Угу. Тому чекайте, буде. Тому підписка просто вкрай вам необхідна. А мені лайк, бо я старалась. <laughs> Я вас всіх-всіх-всіх люблю. Обіймаю. Він став таким чорним Він став чорним трансплантологом. Він став чорним. Я, знаєте, йшла дорогою і чомусь, я не знаю, думала Едгар Елан По или Елан Едгар По. Едгар Елан По. Що це взагалі? Як його звати? А сюжет я зараз. Боже. Бог монтажа, ти мені потрібен як ніколи. Так.